Єдність неможливо здобути там, де твориться зло. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благаю вас, браття, зберігати єдність Духа в союзі миру. Такі слова сьогодні промовляє до нас святий апостол Павел, даючи кожному з нас той правильний життєвий орієнтир, який повинен мати православний християнин у своєму житті. Єдність – це слово, яке має не тільки гарне зовнішнє забарвлення, але і глибокий внутрішній зміст. Інколи синонімом до цього слова ми вживаємо слово однодумність, але воно у повній мірі не відображає те, що несе у собі слово єдність. Однодумність – це той стан, коли декілька або багато людей перебувають у спільності думок, коли перед ними стоять спільні цілі і завдання, і вони у сфері своєї діяльності намагаються досягнути той чи інший результат. Але поза межами цієї діяльності кожен з них являється окремим індивідуумом, який скеровує і направляє своє життя за власними переконаннями і побажаннями. Інколи ми вживаємо інше слово «одностайність», яке має більш ближче значення до слова «єдність», тому що воно говорить нам про те, що люди, які є одностайними, вони стають немов би єдиним цілим. Одностайність – це єдність у дусі. А ми знаємо зі Святого Письма, що Бог є дух, тому у повній мірі відповісти на питання, що таке дух, ми не можемо, так як не можемо осягнути в міру свого обмеженого розуму Бога, бо ми тільки Його сприймаємо, розуміємо і відчуваємо настільки, наскільки Він відкривається нам. Єдність духа досягається тоді, коли людина живе в союзі миру, коли є умиротворення в людському серці, у людських серцях, тоді і примножується єдність духа, яка єднає таких людей. Якщо немає миру в людському серці, то не може бути єдності, тому що мир, який єднає людину з Богом, який відображає переживання і перебування людини у Бозі, є підставою для того, щоб єдиними були багато людей тих, які живуть саме таким чином і перебувають у такому стані.
Преподобний Ісидор Пелусіот говорить наступні слова. Єдність, спільність, яка досягається людьми у духовному житті, є великим Божим даром. Сам Господь нам подарував цей дар для того, щоб ми, дорогі брати і сестри, не загубилися у цьому житті, але були єдиними і будували свою єдність не на початках земного походження, але на тому фундаменті, яким є сам Христос, Спаситель світу, тому що це міцний і незмінний фундамент на всі часи. Бо ми знаємо євангельські слова, які говорять нам про те, що Христос вчора, сьогодні і повік той самий. Єдність проявляється і має певне раціональне виявлення. Священномученик Кіпріан Карфагенський говорить про те, що єдиний дух проявляється у історичному бутті церкви у тому, що вірні чада церкви є приналежними до єдиної системи цінностей, яку подарував сам Бог. Це та система цінностей, яка відкривається нам тоді, коли ми намагаємося жити за заповідями Божими. Це та система цінностей, коли ми уважно слухаємо новозаповітні заповіді блаженств і також намагаємося втілювати їх у своєму житті. І тоді до людини, яка прагне жити у єдності духу з Богом, приходить внутрішнє відчуття і усвідомлення, яке можна назвати божественним мірилом правди. Тоді така людина, яка живе Духом Божим, відчуває, де правда, а де брехня, де добро, а де зло. Тоді такій людині легше побачити, де скрите зло і неправда, якщо навіть вони зодягнулися у красивий одяг правди. Бо така людина серцем своїм, зберігаючи зв'язок з твоїм Творцем і Промислителем, відчуває, де є справді істина, а де її немає. І таку людину не можна обманути жодними засобами сучасними, які багатьох людей зводять з істинного шляху у сьогоднішній наш непростий і лукавий час. Єдність духу дається людині тоді, коли вона по-справжньому своє єднання має з небесним Творцем і Промислителем. Коли вона у молитві, покаянні, чеснотах християнських намагається удосконалювати своє духовне життя. Коли вона живе у цьому світі, але відчуває, що продовження її життя там, на небі, і є вона громадянином неба, хоча і тут на землі звершує свої справи, ті, які покладені на неї, і ті, які вона повинна і може звершувати як громадянин цієї землі. Єдність посилається тоді людині справжня і непідроблена, коли вона відчуває, що джерелом усяких благ земних і неземних є Господь Вседержитель, що все, що на землі дається кожному з нас, це тільки для того, щоб ми користувалися ним заради слави Божої, заради того, щоб і своє життя влаштували і допомагали іншим людям правильний орієнтир у житті розуміти, бачити, усвідомлювати і йти ним. Непростим тернистим шляхом, який кожну людину підносить від землі до неба, який кожну людину преображує і оновлює, робить її чистою перед Богом і направляє її життєвий шлях таким чином, щоб спокуси життєві долалися з Божою допомогою, а вічність і той дар Божий, який подається Господом Творцем, відчувався і переживався таким чином, щоб спасіння Богом дароване людині було відчутне у її серці ще тут, на землі. Єдність неможливо здобути там, де твориться зло. Преподобний Ісаак Сирін так і говорить, що немає нічого спільного там, де людина творить зло. Тому що зло завжди роз'єднує. Якщо зло входить в людське життя, то воно руйнує будь-які початки добра, які є в кожній людині, тому що ще християнський письменник і апологет перших століть Тертуліан сказав: «Кожна душа по природі християнка. В кожній душі жевріє той вогник, який може людина розвинути для того, щоб своє життя направити до Бога. І кожна людина може загубити це життя, якщо намагатиметься жити без Бога, якщо буде його влаштовувати таким чином, як їй це й видається і здається, і забувати про те, що є вічне і незмінне джерело, яке від Бога посилається кожному з нас, і дякувати Богові за всі Його милості і щедроти, за Його ласку, за Його тепло і батьківську опіку, яку відчуває кожна людина, що неодмінно живе з Ним.
Сьогодні усіх нас, дорогі брати і сестри, об'єднала пречиста і преблагословенна Божа Матір. Ми переступили поріг цього святого храму для того, щоб знову і знову вклонитися її чудотворній іконі Почаївській, для того, щоб піднести свої прохання за наших рідних і близьких, за нашу рідну землю, за наш народ, за воїнів-захисників України перед іконою чудотворною Пречистої і Преблагословенної Богородиці. Наші серця сьогодні б'ються у єдності, тому що кожен зі своїми власними переживаннями прийшов до цієї великої святині для того, щоб вимолити у неї допомогу і благо як для себе особисто, так і для усіх нас загалом. І ця єдність, яка подарована нам Пречистою Божою Матір'ю, повинна якомога довше усіх нас зберігати у такому стані, нагадуючи про те, що ми є православними християнами. Я усім бажаю вам, дорогі брати і сестри, щоб ці дні, які ми переживали разом, коли Матір Божа так близько знаходиться до нас, були для нас особливими, щоб вони дали новий поштовх нашому духовному відродженню, щоб вони кожного з нас направили ще ближче до Бога, щоб ми відчували Його присутність і присутність Цариці Небесної у нашому житті. Тому що де б ми не були і що б ми не робили, вона є матір'ю роду людського, і вона кожного з нас покриває своїм омофором, своїм покровом материнським. Нам потрібно тільки відчути його і випросити її милості і ласки, щоб вона ніколи нас не залишала. Будемо підносити свої молитви і надалі до Небесної Цариці, там, де будемо знаходитися, де будемо працювати, жити і трудитися, пам'ятаючи про те, що Матір Божа для кожного з нас є найближчою ходатайцею на небі, коли вона просить свого Божественного Сина і передає усі ті прохання, які ми підносимо до неї, щоб Він вимолив і благословив те у нашому житті, що бачимо ми і хочемо як люди, але перш за все будемо просити, щоб на це була і воля Божа, і свята, покриваючи наше земне життя. Єдність духа в союзі миру. Такий заклик сьогодні дає нам святий апостол Павел. І цей заклик не повинен безслідно пройти у нашому житті. Ми повинні добре запам'ятати ці слова, але найперше і найголовніше – намагатися втілювати їх у своєму житті. І будувати цю єдність не на ідеологіях земного походження, але на тому міцному і незмінному фундаменті, яким є Господь наш Ісус Христос, якому від нас належить всяка слава, честь і поклоніння. Амінь.